Сім підземних королів. Еллі знов зустрічається з друзями. Минуло днів із дванадцять, і воїн, який прилетів на драконі від торговельної брами, сповістив, що правителі чарівної країни увійшли в печеру з великим почтом. І негайно по всій країні побігли й полетіли посланці з наказом. Усьому населенню взяти участь в урочистій зустрічі високих гостей, усі роботи на ланах і на заводах припинити, крім плавлення металу в ливарних майстернях. Мешканцям у святковому вбранні збиратися обабіч дороги, яка веде до міста від торговельної брами. Шестилапих загнати в стійла і міцно припнути, аби якийсь із них не вирвався і не наробив переполоху. Вартовим на драконах кружляти над процесією колами пошани, проте не спускатися надто низько. По всіх усюдах чувся веселий гомін. Люди вдягали найкраще вбрання і найчистіші ковпаки і радісно поспішали назустріч великодушним прибульцям із верхнього світу. Місто семи королів спорожніло. Там залишилися тільки каліки та немічні старі люди. Королі, міністри, придворні в ошатному вбранні всіх кольорів веселки йшли назустріч гостям стрункою колоною під звуки оркестру і грім барабанів. На чолі цієї колони була Еллі з Тотошкою на руках. Тисячі глядачів розтяглися на цілі милі обабіч дороги. Вони махали руками, шапками, весело вигукували вітання. Аж ось з'явилися гості. Попереду крокували в ногу шість дуболомів. Таки військова муштра давалася взнаки. Передній з них тримав букет квітів. Наступні четверо несли ноші, на яких поважно сидів страхопуд, приязно вклоняючись на всі боки. За ношами йшли тридцять прекрасних юнаків і дівчат, учнів танцювальної школи з величезними букетами квітів. Ними керував учитель танців Лан Пірот, колишній генерал. Він ставав у дуже витончені пози і час від часу пританцьовував, дивуючи цим глядачів. Далі велично ступав лев із Фредом Канінгом на спині. Хлопчисько був надзвичайно гордий і ні за що у світі не поступився б своїм місцем. Кому з його знайомих хлопчаків доводилося брати участь у такій дивовижній процесії і їхати на левові? Ото буде розповідей Вайові. І, напевне, йому теж не повірять, як він не вірив Еллі.
Залізний дроворуб, заново відполірований і змащений, із блискучою золотою мастильничкою на поясі, ніс на плечі сяючу золоту сокиру. На голові дроворуба сиділа ворона Кагікар у чарівних золотих браслетиках на лапках. Одне слово, кожен із наших героїв, вирушаючи в підземний світ, якнайкраще причепурився. Далі, тримаючись за руки, крокували в ряд Дінгіор, Фарамант і Лестар. Борода Діна Гіора, що була заплетена в прядки і спускалася аж до землі, справила на мешканців печери неабияке враження. Декілька десятків жувунів несли нові подарунки, пакунки з одягом і взуттям, кошики з іграшками, котили дитячі візочки. Їхні блакитні гостроверхі капелюхи погойдувалися туди-сюди в такт ході, а підвішені під крисами дзвіночки мелодійно дзеленчали. Процесію замикали дуболоми, навантажені важелями, колесами, свердлами, трубами. За порядком серед них стежили майстри з фіолетової країни. Уся урочиста хода справила незабутнє враження на мешканців печери. Це було якесь світле, пишне видиво з верхнього світу, яке ніби захопило з собою в підземелля відблиски сонячного проміння, прозоре повітря, небесну блакить. Коли дві пишні процесії зустрілися, і високий величний король Ментахо підвів руку і був готовий виголосити врочисту промову, Еллі геть зіпсувала всю церемонію. Заверещавши від захвату, вона вискочила з рядів і щодуху помчала до нож страхопуда. Дуболоми вмить утворили сходи, і дівчинка опинилася в обіймах свого доброго старого друга. Вона розглядала його миле розмальоване обличчя, цілувала його в щоки, а страхопуд захоплено вигукував: «Гей-гей-гоу, я знову з Еллі!» Проте він невдовзі схаменувся і боязко затулив рота рукою. Не годиться ж знатній особі поводитись так легковажно. Аж тут до нож підбігли залізний дроворуб, Фред Канінг, сміливий лев, Дінгіор, Фарамант. Зчинилася весела метушня. Еллі й Тотошку перехоплювали з рук у руки, і король Ментахо з гіркотою зрозумів, що йому не випаде нагода похизуватися ораторським мистецтвом. Він нашвидку сказав кілька привітних фраз і одержав у відповідь вітання страхопуда, дроворуба і лева, правителів своєї країни.
Потім усі скупчились і веселою юрбою посунули до міста семи королів. Еллі їхала верхи на левовій спині, а поруч із нею простував Фред і розповідав про свої пригоди відтоді, коли він уночі переодягнений вийшов із сонного палацу. Але його раз у раз переривав дроворуб, який пропонував Еллі послухати, як гучно й радісно б'ється його серце з тієї миті, як він її побачив. Часом і лев повертав голову і вставляв кілька слів про те, як він зібрав, а потім розпустив могутнє військо. І Кагікар сварилася з Тотошкою через те, кому сидіти на руках у Еллі, і зчинилася шалена метушня. Та всі були вельми задоволені. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.